Зручно, коли під рукою завжди є свіжа зелень. Приготовані страви з нею стають ароматні і смачніше. Тому у завбачливих господинь нерідко можна зустріти кріп на підвіконні. У домашніх умовах це невибаглива рослина відчуває себе не гірше, ніж на грядці, і при гарному догляді дає багато пишної зелені. Правильний вибір сорту кропу – перший крок до хорошого врожаю. Здавалося б, навіть у недосвідчених городників не повинно виникати питань, як виростити кріп будинку, адже потрібно всього лише посіяти насіння в горщик із землею і не забувати поливати сходи, прибираючи бур'яни. Але на ділі, замість очікуваних густих заростей пахучого кропу, в горщику понуро погойдуються тоненькі бліді билинки, практично не мають аромату. У чому ж секрет, як посадити кріп будинку і отримати зелень не гірше тієї, що круглий рік продається на ринку. З метою вирощування кропу будинку городники найчастіше вибирають скоростиглий сорт грибовський, щоб виростити кріп в домашніх умовах. Вам будуть потрібні насіння врожайного невибагливого сорту кропу, ґрунт, призначений для кімнатних рослин, родюча садова земля, відповідні ємності, горщики, контейнери, люмінесцентні лампи, комплексні мінеральні добрива. Відео про вирощування ароматного кропу. З метою вирощування кропу будинку городники найчастіше вибирають скоростиглий сорт грибовський. Цей сорт кропу невимогливий до догляду, стійкий до перепадів температури, відрізняється високою врожайністю і стійкістю до хвороб. Зелень його володіє сильним ароматом, щоб грибовський кріп в домашніх умовах давав хороший урожай. Досить посіяти його в родючу землю і не допускати появи бур'янів. Для вирощування на підвіконні підходять також наступні сорти: ранньостиглий гренадер, середньостиглий рішельє з синювато-зеленими пахучими листям, пізньостиглий кібрай з красивими широкими листям. Культивують городники в домашніх умовах і південні сорти, які володіють більш пряним смаком, але відрізняються більшою вибагливістю. А пізні кущові сорти не встигають за літо визрівати на грядках, оскільки спеціального сорту кропу, призначеного для вирощування на підвіконні, не існує. При виборі посівного матеріалу основну увагу варто приділяти термінам дозрівання. Тут важливо не помилитися, ранні сорти хоч і дають зелену масу в дуже короткі терміни, але швидко витягуються в квітконоси і гірше облистнені, ніж пізньостиглі сорти. А пізні кущові сорти гурман, салют, російський розмір не встигають за літо визрівати на грядках, зате прекрасно підходять для вирощування вдома. Такий кріп на вікні утворює густі, добре облистнені кущики, з пазух яких утворюються все нові пагони. Інструкція, як виростити кріп на підвіконні. У городі кріп здатний рости практично на будь-якому ґрунті, але успішне вирощування кропу в домашніх умовах можливо тільки в родючій ґрунтової суміші, яку необхідно підготувати заздалегідь. Для цього з осені слід заготовити пухку садову землю і змішати її перед посівом з купленим нейтральним ґрунтом для кімнатних рослин. Ємність для посівів підберіть достатнього розміру, щоб кропу не було тісно. І не забудьте про дренажному шарі на дні ємності. Оскільки через високий вміст олії насіння кропу досить довго проростають, їх потрібно перед посівом замочити на двадцять годин в теплій воді, крізь яку безперервно проходить кисень, наприклад, за допомогою компресора з акваріума. Інший варіант – просто помістити насіння в теплу воду на дві доби і кожні шість годин міняти її на свіжу. Для найкращого результату можна зробити в землі канавки глибиною в сантиметр, пролити їх водою і укласти на дно підготовлені насіння. Висівати насіння можна прямо на поверхню зволоженої землі, без борозенок і ямок, присипаючи зверху торфом, змішаним з перегноєм. Достатня норма висіву нуль цілих три десятих на один квадратний дециметр ґрунту. Для найкращого результату можна зробити в землі канавки глибиною в сантиметр, пролити їх водою і укласти на дно підготовлені насіння. Зверху насіння кропу присипаються сухою землею з країв канавок, завдяки чому на поверхні ґрунту не утворюється щільна кірка, що перешкоджає появі сходів. Ємність з посівами накрийте целофаном і на тиждень приберіть в темне місце з температурою близько два нуль градусів. Стебла і листя кропу після зрізання не відростають заново. Щоб безперервно зрізати свіжу зелень, підсівайте насіння на звільняється площа свого мікрогороду кожні три тижні. Вирощування кропу на підвіконні. Секрети успіху. Вирощуючи кріп будинку, перш за все потрібно пам'ятати про те, що ця рослина дуже любить світло, поставте посіви на світле підвіконня, а в зимовий час забезпечте кропу додаткове досвечиване, встановивши лампи денного світла на висоті п'ятдесят сантиметрів над рослинами. На підвіконні досить включати лампи вранці годин на п'ять, якщо ж ящики з кропом стоять в глибині кімнати, досвечиване має тривати не менше п'ятнадцяти годин. Відео про вирощування кропу на підвіконні, правила догляду за кропом в домашніх умовах. Кріп необхідно регулярно поливати, особливо приділяючи увагу поливу під час проростання насіння і при появі молодих сходів. Раз в два тижні рекомендується підгодовувати посадки комплексним мінеральним добривом. Вирощувати кріп найкраще при температурі один вісім градусів, але і на заскленому балконі при зниженні температури до вісім градусів рослини цілком комфортно будуть себе почувати, якщо в кімнаті температура вище два нуль градусів. Потрібно збільшити освітленість, інакше кущі кропу вийдуть витягнутими, млявими і світлими в перший тиждень. Як здадуться сходи, бажано на ніч знижувати температуру в кімнаті, відкриваючи вікно, або виносити посіви на засклений балкон, щоб кріп не витягувався. Кріп потрібно регулярно поливати, особливо звертаючи увагу на полив під час проростання насіння залежно від того, в яку пору року ви посадите кріп.
Вирощування в домашніх умовах може вимагати більше або менше клопоту. Найлегше вирощувати кріп на вікні з березня по серпень, так як посадки і без досвічування утворюють пишну зелень за умови родючої землі і світлого підвіконня. В осінньо-зимовий період ж без додаткового підсвічування рослини будуть витягуватися і падати, а значить, вам доведеться приділяти їм більше уваги і витрати на вирощування збільшаться за рахунок споживаної електроенергії.